Ну що, мої хороші, назнімала я для вас багато гуморесок, анекдотів. Ось, заходьте, будь ласка, дивіться та посміхайтеся. А зараз йдемо на мою кухню, я навчу вас, як готувати просто бомбезне тісто для піци. Бо мої дітки дуже люблять саме піцу їсти, тим більше я так подивилась в холодильничку, у мене є ще ковбаса, сир, є навіть гриби, шампіньйончики. Так що йдемо на кухню, навчу готувати смачну домашню піцу.
Так, отже, що буде потрібно для тіста на нашу піцу? Беремо одне яйце, цукор, сіль, ось сухі дріжджі я беру, так, борошно, тепла водичка, десь така без одного пальця неповна ось така чашечка, десь 250 міліграмова, от, і оливкова олійка. Так, все, замішуємо наше тісто. Отже, в чашку з теплою водою додаємо 2 чайні ложечки сухих дріжджів. Так, одна ложечка, без гірки можна додати, і друга ложечка. Так, вистачить. Тепер ми сюди маємо додати ще чайну ложку цукру. Беремо наш цукор і додаємо сюди ж чайну ложечку. Також без гірки я беру ось таку, без таку щерть. Ось, саме тепла водичка і цукор надають дріжджам змогу гарно розкритися сухим. І ось так залишаємо, ось, поки ми не змішаємо наше борошно з іншими інгредієнтами. В миску всипаю, беру іншу чашечку, десь на таку одну чашку. Вони, в принципі, по місткості вони однакові, просто ця вища, та ширша, нижча трішки. Я беру співвідношення 1 до 2, тобто всипаю зараз 2 чашки борошна в миску. От, можна отакі чашечки з горочкою. Далі вбиваємо сюди яєчко. До борошна і яйця додаю пів чайної ложечки солі.
Так, і сюди ж потім додаю 2 чайні ложки ось такої оливкової олії. Ну, мені так смакує найкраще саме тісто з оливковою, вона така масна, така ароматна олійка. Але, в принципі, я готувала на звичайній соняшниковій, коли ще не було у мене, матуся присилає мені з Італії ось таку олійку оливкову. Можна на звичайній, на соняшниковій можна також готувати. Тепер це все треба перемішати яєчко з сількою і з олійкою. Ось так перемішаємо трішки. Ось, тепер робимо таку, наче ямочку в борошні і виливаємо сюди вже наші розкриті вже дуже добре, зараз покажу, дріжджі. Бачите, як вони в чашечці, аж починають вже пузирьочки надуватися, вже вони розкриваються, наші сухі дріжджі. Додаємо сюди, в цю луночку, виливаємо. Тепер це гарненько перемішуємо до загустіння і будемо замішувати вже, ось тут я посипаю мукичкою і починаю замішувати тісто для нашої піци. Отже, тістечко у нас має вийти таке легеньке, м'якеньке і трішечки навіть липке, має прилипати до пальців. Ось бачите, трішки прилипає. Це ідеально замішане тісто для піци. Тепер ми кладемо це все наше тісто на відпочинок. Сюди в миску ляп. І на півгодинки нехай воно підходить трішки. Накриваємо рушничком. Ось так, і нехай воно в нас відпочиває і трішки підіймається. А ми тим часом приготуємо з вами начинку для нашої піци. Так, обчищену цибульку нарізаємо напівкільцями. Ось так. Потім наріжемо ковбаску такими невеличкими шматочками, кубиками. Є ще у мене вдома ось такі красунчики, шампіньйончики. Так як вони дуже у мене такі величенькі, крупненькі, я беру 3 таких грибочка і буду зараз також тоненько слайсиками нарізати.
Так, коли начинка вже нарізана, тепер подумаємо про сирочок. Беремо, відрізаю ось такий грам, може десь 250-300 грамів сиру. Звичайного твердого сиру. Ну, у мене не звичайний, <laughs> також він матусенька прислала. В принципі, коли в мене не було італійського сиру, то я брала звичайний голландський сир. Також дуже класно смакує до піци. Натираю я його на отакій крупній терочці.
Начинку ми з вами вже підготували, все понарізали. Ще я дуже люблю до піци додати такі оливочки консервовані. Ну, так як мій синок їх дуже полюбляє, і я, <laughs> ми вже їх з'їли. Тому будемо готувати лише з грибочками. Пічку я вже включила, вона в мене гріється. І тепер ми дивимося на наше тісто. Воно вже ось тут, мабуть, підійшло добренько. Саме такої порції тіста вистачає на дві піци. Буду готувати, випікати дві порції піци. Ось воно, бачите, підійшло вже таке м'якеньке, гарненьке. Так, достаємо, трошки муки додаємо на столик, вимішуємо, трішечки навпіл ділимо на дві частинки.
Так, висипаємо знову на столик ось так наше тісто. От, трішечки його збиваємо. Зараз я його буду розділяти. Ось так будуть дві основи, дві частинки для двох наших піц. Беремо одну і розкачуємо тоненько. Тим, як розкачати нам один шматочок нашого тіста, я ще треба ось так його пальцями гарно порозправляти, пожмакати, як то в піцеріях таких модних, да? <laughs> Роблять, трішки наче попідкидати його догори ось так, щоб воно наче вхопило цього повітря, кисню, щоб було таке повітряне тісто. І розкатувати треба дуже-дуже тоненько. Зараз я розкачаю, вам покажу.
Ось бачите, розкачала я ось таким блинчиком тонесеньким. Це моя чугунна така форма для запікання важкенька. Сюди я обов'язково стелю ще пергамент. Якщо у вас більш такі якісні, антипригарного покриття, можна і не стелити. Но я стелю так, щоб воно не пригорало, не приставало мені. І сам пергамент змащую ще олійкою.
Прийшов час формувати нашу піцу. Так, на основу, на тісто я люблю ось такий торчин, звичайний лагідний кетчуп додати. Можна також ще томатну пасту, кому як смакує.
Так, обов'язково перед тим, як наносити кетчуп або томатну пасту, я беру виделочку і ось так прокалюю наше тісто, для того, щоб воно не вздувалося і гарно пропіклося, треба робити ось такі от дирочки виделкою. Ось так, наносимо тепер сюди наш кетчуп.
Тепер наверх я буду посипати травки, так як орегано у мене немає, є лише базилік. Я ще добавлю гранульований часничок, ось такий сухий. А взагалі потрібно посипати травками базилік і орегано обов'язково.
Так, тепер наверх викладаємо нашу цибульку, нарізану кілечками, ось так. Її гарно посипаємо по всій нашій піці. Не дуже багато. У мене малі так їдять запечену цибульку, так взагалі не дуже її <laughs> люблять. Ось так, вона така соковита, смачна, запікається, вона дуже смачно виходить в піці. І викладаємо грибочки. В кого ще є вдома, обов'язково нарізайте також слайсиками. Ось, і кладіть туди оливки, також дуже смачно. Можна ще, у кого є томати, також помідорчики класти. Ось, бачите, такі гарні. Вчора Алінка купила, тушила собі такі грибочки, дуже любить шампіньйони готувати і їсти. Так, ось так. Наверх викладаємо нашу ковбаску, нарізану кубиками, бо в мене така товста ковбаса. У кого такі тоненечкі салямі, можна тоненько нарізати, прямо ж кусочками викладати, також дуже класно. От так. Ну і, в принципі, все. Накалила я вже свою чудо-пічку, яка у мене тут є на орендованій квартирі. Дуже-дуже мрію її замінити на новеньку. Пізніше будемо в кредит, мабуть, купувати іншу. Ось так. Накидали сюди ковбасочки і ставимо цю красу на 20 хвилин десь так запікатися при температурі 180 градусів. Так, 20 хвилиночок пройшло, витягаємо нашу піцу. І тепер посипаю сирочком і ставлю ще на 5 хвилин в духовку.
Бачите, сирочок уже розплавився, у мене потік. Смакота. Піца наша готова.
Так, одну вже піцу я випікла. <laughs> Буду чекати малюків своїх, годувати їх, чоловіка, Аліночка прийде з роботи. Ось, і буду доготовляти вже іншу частинку мого тіста, так само формувати все, те ж саме викладати, і щоб в мене було дві піци, так як у нас родина з п'ятьох, величенька, тому дві піци у нас вилітає за один вечір. От, ці розбирають. На вихідні у мене ці дуже багато планів. Чоловік вже закінчує відділення Приватбанку. Хоче мене взяти на клінінг. Поїду трішки грошей зароблю. Ось. Там 200 квадратних метрів, роботи досить багато. Ну, можливо, ще жінка його напарника також вийде мені на допомогу. Вдвох будемо завтра працювати, ось, в суботу. А в неділю на 2 години дня нас запросила Маріночка, моя подружка з Закарпаття. У її сина Владиславчика буде вже 9 років, день народження. Тому так, мабуть, поїдемо зранку рано йому за подаруночком. Що зможу, я вам відзніму, вже змонтую тоді і викладу нове моє відео, вийде, мабуть, що в понеділок. Візьму трошки <laughs> тайм-аут і ви від мене відпочинете. Дякую тим, хто постійно переглядає моє відео, ставить вподобаєчки, я все це бачу, мені дуже приємно, що ви зі мною. Якщо вам подобається, коментуйте мої відео. Ось, тримайте зі мною контакт, передивляйтеся. Тому гарних вам вихідних, на все вам добре і до зустрічі вже в понеділок у наступному моєму відео. Усім па-па!